Всім привіт! Ми громадська організація «Вінницький дебатний клуб» і представляємо вам наш проект «Налаштуй критичне мислення». Знайомтесь, це Андрій. Він любить дивитись телевізор, читати всілякі журнали, спілкуватись з друзями та переглядати соціальні мережі. За день Андрій споживає 34 гігабайти інформації, а за рік це становить близько 12 тисяч гігабайтів. Безперервний потік інформації призводить до хаосу в мисленні та в свідомості Андрія, тому він починає сумувати. Великий обсяг непотрібної, неактуальної інформації лише поглибив Андрійкині стереотипи, зробив його пасивним та байдужим, негнучким і нетолерантним, підвласним маніпуляціям і чужій думці. Все це не сприяло розвитку Андрія як самодостатнього громадянина. Андрій пішов до школи, але не отримав тих навичок, які допомогли б йому розібратися з цією проблемою. Згодом він вступив до університету і сподівався отримати знання та життєво важливі навички, які будуть необхідні йому в сучасному світі. Але застарілі підходи в освіті не сприяли розвитку його критичного та аналітичного мислення як навичок, необхідних в сучасному світі. Андрій знайшов інструмент, який йому допоможе, і це дебати. Після того, як він почав займатися дебатами, про нього говорять: такий комунікабельний, має свою думку, який оратор. Критичне мислення робить Андрія самодостатнім, впевненим у собі громадянином, таким, який може позитивно впливати на розвиток українського суспільства. У вас, напевно, виникло питання, навіщо нам кошти і як ми будемо їх використовувати? Наша відповідь така. Перше – це проведення тренінгів, щоб надати знання та навички учасникам. Друге – це проведення турнірів, в яких будуть залучені учасники з усієї України. Третє – це побудування мережі дебатних клубів у Вінницькій області, які будуть діяти на постійній основі, щоб надати інструмент для саморозвитку молоді. Наша команда складається з 5 молодих і активних людей, яка розраховує на вашу підтримку. Дякуємо за увагу!